Мінветеранів цьогоріч спрямує сімдесят один мільйон гривень на перекваліфікацію та здобуття ветеранами вищої освіти. І про це повідомив виконувач обов'язків міністра у справах ветеранів України Олександр Прохун під час форуму ветеранського бізнесу «Підтримка ветеранського підприємництва від національної до регіональної перспективи». І за словами Олександра Прохуна, Мінветеранів домовилися із закладами вищої освіти про можливість ветеранам навчатися на магістерських програмах. Втім, вчитися ветерани зможуть і в центрах професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. Це експериментальний урядовий проєкт, затверджений постановою Кабміну номер дев'ятсот вісімдесят чотири від п'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року. Професійна підготовка в закладах Державної служби зайнятості триває вже шість місяців. Як можна здобути нову професію за підтримки держави і що для цього потрібно зробити, ми дізнаємось далі. До нашого ефіру підключається виконувачка обов'язків директора Департаменту реалізації політики зайнятості Державного центру зайнятості Олена Мельник. Пані Олено, вітаю вас.
Доброго дня, мої вітання.
Тож детальніше про те, як ветерани на зараз можуть здобути освіту, які для цього є проекти.
А, дійсно, так як ви і сказали, від вересня минулого року розпочався дію свою експериментальний проект можливості надання безкоштовного проходження освіти ветеранам, членам їх родин і, верніше, не супроводжуючим особам. Тому ми маємо, покладаємо великі надії на цей проект, оскільки він дасть можливість людям, які і мали до цього бойовий досвід, адаптуватися, пристосуватися, отримати, можливо, іншу професію і влаштувати своє життя.
Угу.
А навчання для безпосередньо людини, яка належить до категорії учасників бойових дій або ті, хто отримали поранення внаслідок бойових дій, воно є безкоштовним і включає в себе як підготовку, перепідготовку та підвищення кваліфікації незалежно від попередньо здобутої професії, яка у такої людини є.
Пані Олено, то такі центри вже працюють?
У нас навчання ми організовуємо і у власних навчальних центрах служби зайнятості, а їх у нас на сьогоднішній день вісім функціонуючих. І плюс залучаємо навчальні заклади, ну, звичайні класичні Міністерства освіти, які знаходяться під егідою, вірніше, Міністерства освіти. І а, людина, яка з числа ветеранів хоче отримати в рамках цього проекту навчання, вона їй достатньо зайти до нас на сайт і вибрати професію, спеціальність або напрямок підвищення кваліфікації, подати заявку і вже в навчальному закладі, відповідно, де їй буде зручно отримати таку освіту, пройти таке навчання.
А які професії можна здобути таким чином?
А, Можна здобути як професії, так і освітні програми. Освітні програми – це підготовка. А, У нас же діє ще е, проект е, стимулювання підприємницької ініціативи, верніше підтримка підприємницької ініціативи для ветеранів, коли е, заявники можуть отримати кошти до мільйона гривень на розвиток або створення власного бізнесу. Тобто це підготовка саме безпосередньо м, до е, підприємницької діяльності. Також соціологічно-психологічні аспекти в роботі, що на сьогоднішній день також дуже-дуже затребувано в професії таких е, і спеціальності, спеціалізації як психологів. А основи ведення, як я вже сказала, бізнесу, також додаткові це аудит, бухгалтерія. Серед професій ми можемо виокремити це м, звичайні сільськогосподарські, наприклад, професії, той же самий тракторист, машинист сільськогосподарського виробництва, електрогазозварники, адміністратори, е, наприклад, зварники пластмаси ще, да, досить великий перелік.
Зрозуміла. Великий перелік. Пані Олено, а для чого взагалі бійцям е, перекваліфіковуватися?
Ну, до нас е, людина, яка звертається своїми власними потребами, вона, відповідно, е, на щось сподівається, і це її потенційний кар'єр, ну, не, не скільки кар'єрне зростання, це її потенційний розвиток якогось е, вектору на найближчий час. Тому хтось, хто має бойову спеціальність, наприклад, так, але в цивільному житті цю спеціальність неможливо адаптувати, тому для них якби ці проекти започатковуються, і взагалі для громадян започатковуються навчальні проекти, оскільки вони дають можливість збільшити частку знань у власних компетенціях, можливо, переорієнтуватися, знайти професію, яка тобі потрібна, яка буде тобі до душі, і окрім того, дасть ще тобі заробіток.
Дивіться, особисто у мене знайомі ветерани, які мають бойовий досвід, мали професію до початку війни. Особистий приклад моїх знайомих – це люди, які на війні отримали інвалідність. Відповідно, вони через це не можуть повернутися до своєї професії і шукають собі далі іншу професію. То чи адаптовані умови навчання до тих людей, які мають інвалідність? Чи є спеціальні класи, чи є спеціальні підручники шрифтом Брайля, до прикладу? Про це детальніше, будь ласка.
А, Працюємо над тим, щоб створити дійсно а, умови, які є безбар'єрними для любої людини, взагалі здобувача освіти, і також для ветеранів з урахуванням їх особливостей. У нас є досить висококваліфіковані педагоги, е, якщо це стосується якихось там мінімалістичних навиків знань у роботі з такою категорією людей, які отримали поранення, ну, мають інвалідність, так скажімо. Або ж ми до навчального процесу залучаємо безпосередньо тих фахівців, які володіють навиками комунікації, як ви сказали, там для слабобачащих, наприклад, да, або для людей з вадами слуху.
Тому у цьому служба досить прогресивно виступає саме за безбар'єрність і можливість людям, незалежно від обставин, які призвели до її часткової втрати працездатності, отримати професію або отримати наші послуги, які надає служба зайнятості. Бо ми ще, ще займаємося не тільки безпосередньо навчанням, у нас досить великий пакет послуг. І також, раз ми вже заговорили за людей з інвалідністю, хочу звернути увагу на сьогодні служба реалізує ще програму, коли, наприклад, людина навчилася, ми підібрали їй роботу, працевлаштували. Якщо людина з інвалідністю має першу або другу групу, ми роботодавцю, який бере таку людину на роботу, компенсуємо видатки за облаштування робочого місця такої людини з інвалідністю. Сума при працевлаштуванні першої групи це понад сто тисяч гривень, і перелік допоміжних засобів, які можна купити під таку людину, є досить-досить великим. І, наприклад, з початку дії проекту з минулого року, з вересня місяця, вже сто п'ятдесят людей з інвалідністю, в тому числі там можуть бути і ветерани, отримали роботу. І е, приклади закупівель також є досить цікавими, це і електричні візки, і підйомники.
Це ви вже розповідаєте, пані Олено, про інший проект, я так розумію. Ми плавно перейшли з одного в інший. Давайте закінчимо про освіту.
Ну, воно все
<laughs> Так, спочатку вивчитися потрібно, потім вже переходити до роботи.
так.
Але оскільки в нас ця тема роботи піднялася, то а скільки зараз люди робітничих професій, в тому числі людина, яка отримує інвалідність, це ж не має значення, ем, е, скільки заробляють? Середня зарплата виробничих професій?
В середньому, от, якщо робити дослідження нашого порталу, на якому ми оприлюднюємо вакансії не тільки з власні служби зайнятості, а ще шести площадок розміщення інформації про вакансію, там констатуємо, що середня заробітна плата зростає, і на сьогоднішній день це дев'ятнадцять тисяч гривень. Ну, середня – це умовна мова абсолютних цифр.
Угу.
Від кількості пропозицій, кількості заявленої заробітної плати виходимо на середню дев'ятнадцять тисяч, але роботодавці готові доплачувати.
Ну, детальніше, пані Олено, мушу вас перебити, детальніше про е, заробітну плату, про її зріст ми в ефірі поговоримо далі з економічним експертом. Е, і фінальне запитання, що потрібно зробити ветеранам для того, аби отримати освіту, е, куди звертатися, які документи подавати, який їхній алгоритм дій?
В будь-якому випадку це звернення до служби зайнятості. Якщо це безпечні умови, можна до любого центру зайнятості звернутися. Якщо людина на-, хоче комунікувати шляхом дистанційного отримання послуг, то зайти до нас на сайт, на сайт служби зайнятості і там вибрати собі професію, по якій він хоче навчатися, і подати заявку. Тобто це можна зробити і знеособлено, все рівно буде зв'язуватися шляхами комунікації наш фахівець, який в подальшому буде супроводжувати таку людину.
Дякую вам, пані Олено, за розмову. Нагадую, що спілкувалася я з Оленою Мельник, це виконувачка обов'язків директора Департаменту реалізації політики зайнятості Державного центру зайнятості.